Всім доброго дня. Аж трошки настрій піднявся. Ну, коротше, дело таке. Там стоїть два мішочка, бачите. Там, коротше, сульфат амонію і там патофоска якась, це що Африка дар давала. Коротше, тако виходить, там розкидаємо. Вийшли на пшеничку, ту, що я вчора закидав. Коротше, тільки ми такі, знаєте, дурні, блядь, українці, які, коротше, ще то не продали. І сусіди вон даже, блядь, з міністрами нашими не зустрілись. Ну, понятно, з ким там було б ще з ким зустрічатися. А й місце знають, блядь, як розкрадати, блядь. Всі ж нормально розуміють, куди бабки дівалися і в які ми зараз дупі. Ну, це ж український народ, ми не здамося. Коротше, прориваємо, зараз підживляємо пшеничку. То, що є, тим підживляємо. Там розказують, що допомагають, може там великим холдингам допомагають, вони ж все одно кредитуються там десь в цих, в других, коротше, країнах, в офшорах. Ну, нам ще до того далеко, ми ж фермери прості. Що нам робити? Нам, коротше, треба виживати. Підлікувався трошки то вперед. Ну, так виходить, бачите, щось там сівничок закидає, бо ми не розкидаємо румом, а вон сівничком закидаємо. Що вам ще розказати? Ну, тут ще буде пшениця. Нормально. По ноутілу, хто знає, вона так погано стартує, стартує. Зараз трошки продеремо її. Йдемо трошки по діагоналі ходимо. Як завжди у нас на тракторі запускаємо G P R S. А він гад, коротше, щось через раз хоче робити. Спутники ще не наловив. Вже, в принципі, десять є з дванадцяти. Ну так от працюємо. Не здаємося, все до перемоги. Головне, щоб ми з голоду не помирали, а то все буде нормально. Ну, ми точно з голоду не вмремо. Бо ситуацію, що в нас там робиться, коротше, з, з складами забитими. Хоча вони там наполовину забиті, хтось вже там щось повивозив, попродавав. За безцінок ще туди-сюди. Також скоро по весні буде м'ясо, чувствую, у нас подешевле. Бо всі ж багато порозводили у нас свиней. Тільки що бачу, агростат пролетів. Холдинг десь теж з тракторами по полям. Чи перегрузчиками, чи вони кукурудзу молотять. Ну, коротше, непонятно, що то вони там теж полетіли на тракторах. Ну і ми, в принципі, не здаємося.
Сьогодні у нас, в принципі, субота. Друга річниця того, як козли, коротше. Землі їм мало було, чи що, бля, напали на нас того року, грубо говоря, цей день тут у нас все гуркотіло конкретно. Але нічого. Де рік, там два. Я думаю, все одно ми їх здолаємо. Українці не так просто. Головне, щоб ці продажні придурки там, ті, що в Києві сидять, нас не здали раніше. Бо вони ж вміють домовлятись, бля. Бачу, повилазило багато вже цих, як правильно сказати, де там вони сидять. Батальйон Монако, бля, починаю теж вже бачу регулювати. Ну, понятно. Деньги в них є, починають опять керувати. Ну нічого, покеруйте трошки, хлопці, покеруйте. Смоктанем вас, блядь, суховила ніхто не відміняв. І граблі. Вже трошки втомилось слухати вас і щось робити. Ну, коротше, такий. Бред сивої кози, щось там намолов. Починаємо далі знімати. Бачу, багато підписчиків в коментарях пишуть, що заскучали. <laughs> Кричать, в TikTok виходь, ще туди-сюди. Поки ще до цього руки не дійшли. Бо так, субота. Я не планував сьогодні виходити в поле, робити підживлення. Трошки за колесами тягнеться, в принципі, але як ви бачите, ну, С З Сіванова, коротше, вона робить такі рівчачки. Тобто пшениця там в рівчачках знаходиться. Зараз, грубо говоря, якщо тако приложити руку, то вийде, що вона якби схована. Ми по діагональки йдемо, може там щось виріжеться чуть-чуть, там якийсь кусочок корінчика. Ну, в принципі, я розривав, до корневої системи не достає. Ну, як не крути, бачите, трошечки розриваємо. Там якби підошви ще нема, ну завтра, післязавтра вона вже має бути. Сьогодні у нас просто передають на ніч невеличкі дощі, і завтра я планував в неділю підживити. Ну, завтра, але бачу, що дощики. Тут невелика ділянка, думаю, зараз за часика два бистрячком бабахнем і забудемо. Так що всім пока. Всім бажаю швидкої перемоги, не здаємося і здаватись не будемо. Працюємо далі. Нефіг сидіти вдома. Може хтось буде казати, що це рано ще підживляти, ну щось я дивлюсь. Лучше її зараз трошки підживлю, там може бути і морозці у нас, як завжди в травні. Там. Вон батя вдалі ходить. Млина вчора йому зробили, ми там поміняли молотки, а він забувся шайбочку витягнути. Ну нічого, буває. Всім пока.